Доброго дня, Павло.
Добрий день, Вікторія.
Ви керівник заводу з виробництва брикетів. Розкажіть, що це за товар?
Так, брикети – це твердопаливна енергетика, це альтернатива сирим, сухим, колотим дровам і взагалі твердому паливу. Перевага їхня в тому, що вони дуже компактні, вони можуть зберігатися в обмеженому просторі і в маленькому об'ємі дуже велика кількість калорій. Так? От. Крім того, ми ще виробники деревної тріски, так, яка йде на спалювання для електростанцій, і для технологічна тріска для виробництва МДФ, ДСП, ОСБ плити великих заводів.
Більше продаєте в Україні чи більше експортуєте?
Ми і експортуємо, і в Україні. Наразі тенденція така у зв'язку з такими складними умовами в Україні, що ми переорієнтувалися і більше продаємо зараз саме у нашій державі, і навіть на Східну Україну.
Наскільки зараз складно в Україні вести виробництво, цілий такий бізнес? Які є труднощі, з якими стикаєтесь найбільше? Поділіться.
Ну, зазвичай зараз дві перепони. Це перша – це енергетика, тобто якщо відключають електрику, але, слава Богу, у нас є альтернативні джерела енергетики, електрики для виробництва. І друге – це є люди, це працівники. Але дуже гарно, що у нас є жіноча половина людства, і ми її залучили вже до виробництва. Зараз в цьому місяці перший раз нас роблять жінки на виробництві, в тому числі.
Яку кількість виробляєте?
До 500 тонн у місяць.
А тріски ще скільки?
А тріски ми, по суті, тріску експортуємо, це до 10 тисяч тонн ми експортуємо щомісяця вагонами.
Які ще послуги можна замовити в компанії Biopel? Я знаю, що ви не тільки виробники, ви ще також надаєте послуги логістики.
Звичайно, ми надаємо послуги як самі собі, так і іншим. Якраз нас тут, ми на форумі знаходимося в Італії, і зараз є моя колега-логіст Меліса, яка займається саме логістикою. Так? І як ЖД-транспортом у нас є приватні вагони, і ми можемо робити різними типами вагонів перевезення, організовувати для людей, так і автомобільним транспортом вантажним.
Сьогодні ви на форумі агентів. Чому? Бо шукаєте агентів?
Шукаємо агентів, шукаємо європейських партнерів, в тому числі і як по одному, так і по другому напрямку.
Власне, я хочу вам сказати, дорогі мої читачі, що ви можете стати агентом, якщо ви проживаєте за кордоном, особливо ви знаєте мову, ви іммігранти, ви шукаєте собі класну справу, ви можете продати брикет, мати 10 євро на тоні, 500 тонн – це 5 тисяч євро в місяць. О, непогано.
Нормально.
Так?
Ще можна ЗСУ дати <laughs> донат.
До речі, як мінімум відсотків 10, як мінімум має кожен сьогодні донатити, звичайно. Дякую вам дуже, дякую, що працюєте, дякую, що поділилися, дякую, що даєте.
100%. Дякую вам, Вікторія. Що ви
Може, до речі, моя учениця співпрацює з компанією Biopel.
в жовтні місяці почали співпрацю і закрили об'єм, який було обіцяно, практично на 100%.
Так. В описі до цього відео ви можете знайти контакти компанії Biopel. Звертайтеся як агенти, шукайте логістику, можливо, ви хочете купити брикет, тому ось тут контакти, пишете і домовляєтеся.
Дякую за увагу. Чекаємо до співпраці.
Дякую.
Дякую.